Ще зі мною трапилась сьогодні дуже така цікава історія, тому я вирішила з вами поділитися цим. Замовляла собі один товар, забрала сьогодні на пошті, забрала і дивлюсь, у коробочці також мені поклали пробник. Але я, звісно, подумала, він виглядає як пробник там якогось крему для обличчя. І думаю, все, ввечері прийму душ та буду наносити його собі на обличчя. Але я вирішила трошки почитати в інтернеті про цей пробник, про цю назву крему. І виявилося, що цей крем зовсім не для обличчя, він для тіла, але все, що на ньому написано, написано не на нашій мові, і просто зрозуміти одразу не зрозуміло, тому що я сама подумала, що це для обличчя. Тому будьте дуже уважні, що можна собі дуже добре нашкодити, якщо просто намазатись непонятно чим. Тому, коли я відправляю комусь продукцію або забирають і даю також, кладу до кожного замовлення різні пробники по обличчю або по тілу, але я завжди консультую і пишу, і це дуже важливо, тому що в моєму замовленні, що я забирала, ніде не писалося про цей маленький кремчик, да, і для чого його використовувати, як його використовувати, і не було навіть зрозуміти, бо якщо у нас продукція, також є переклад, да, наприклад, на українську мові, де ти можеш почитати, що це крем для обличчя. Тому треба бути обережно і замовляти тільки якісні продукти і розуміти, як їх використовувати, щоб дійсно не нашкодити собі, своєму обличчю або своєму тілу. Тому будьте дуже обережні.